Мобілізація в Україні. Кому з чоловіків з інвалідністю заборонений виїзд за кордон? В Україні триває воєнний стан та проведення загальної мобілізації. Призову на службу підлягають чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Чоловіків з інвалідністю призвати не можуть. Однак виїжджати за кордон можуть не всі з них. В яких випадках заборонено виїзд за кордон чоловікам з інвалідністю? Чоловіків з інвалідністю не випустять за кордон, якщо документи, які підтверджують інвалідність, були отримані за кордоном. Також особи з інвалідністю не можуть виїхати з України, якщо нададуть документи з Т Ц К з відміткою записом «знятий з військового обліку». Які треба мати документи для виїзду за кордон чоловікам з інвалідністю? Посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. Пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Важливо, чоловіки з третьою групою інвалідності можуть мобілізуватися на військову службу за власним бажанням. У такому випадку вони не підлягають виїзду за кордон на загальних підставах. Мобілізація в Україні – останні новини. Президент Володимир Зеленський заявив, що військове керівництво отримало завдання створити резерви особового складу. Це потрібно, щоб захисники мали змогу відновлювати сили після бойових дій. Нині в Україні ніяких хвиль мобілізації немає. У більшості випадків громадян викликають до територіальних центрів комплектування, щоб уточнити військово-облікові дані. Військовий облік українців відбуватиметься через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А у Дії незабаром має з'явитися новий сервіс – електронний військовий квиток.